В Лозовій працівники поліції оперативно відшукали дівчину та повернули її батькам. Повідомлення про викрадення неповнолітньої доньки надійшло до чергової частини місцевої поліції двадцять четвертого березня о десятій годині п'ятдесят хвилин від її тридцятисемирічної матері. Жінка пояснила, що її сімнадцятирічна донька двадцять третього березня о двадцять першій годині пішла на вулицю та не повідомила, куди саме. А вже наступного ранку на мобільний телефон надійшло смс-повідомлення, в якому викрадачі вимагали викуп за доньку у розмірі сто тисяч гривень. За даним фактом, слідчим було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, тобто незаконне позбавлення волі або викрадення людини. В ході досудового розслідування працівниками управління кримінальної поліції спільно із співробітниками Лозівського відділу поліції було встановлено місце знаходження дівчини. Працівники поліції знайшли її в одній з квартир багатоповерхівки на третьому мікрорайоні міста Лозова. Квартиру, в якій знайшли дівчину ще двадцять третього березня, винайняв її двадцятитрьохрічний знайомий. Вона перебувала у задовільному стані, ніяких протиправних дій відносно неї скоєно не було. сімнадцятирічна дівчина пояснила, що факт вимагання був вигаданий нею самою. У зв'язку із вказаними обставинами кваліфікацію кримінального правопорушення змінено з частини першої статті сто сорок шостої на частину другу статті п'ятнадцятої, частину другу статті сто дев'ятнадцятої, тобто закінчений замах на заволодіння чужим майном шляхом обману Кримінального кодексу України. До уваги громадян: з першого по тридцяте квітня дві тисячі вісімнадцятого року громадяни матимуть можливість добровільно здати зброю, боєприпаси, вибухові пристрої, спеціальні засоби, які зберігалися незаконно, а відтак уникнути відповідальності за незаконне зберігання небезпечних предметів. Незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність. Тож Лозівський відділ поліції з першого квітня розпочинає місячник добровільної здачі зброї. У цей період громадяни мають право зареєструвати здану ними зброю, якщо вона не була втрачена, викрадена або не була знаряддям скоєння злочину. Особи, які протягом місяця здадуть в органи поліції небезпечні предмети, звільняються від кримінальної відповідальності. Для отримання інформації щодо порядку здачі зброї та отримання дозволу на її зберігання можна звертатися до чергової частини Лозівського відділу поліції та Близнюківського відділення поліції, а також до дільничних офіцерів поліції та працівників дозвільної системи.
Довідки за телефоном дев'ять два нуль шістдесят чотири.